Ви коли-небудь замислювалися, що прийде на зміну легендарному карабіну M чотири? Знайомтеся, SIGSauer M сім – зброя нового покоління для відділень армії США. Офіційно прийнята на озброєння у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, M сім має замінити M чотири в елітних підрозділах, таких як сто перша повітряно-десантна дивізія. У чому ж її особливість? Вона використовує новий потужний патрон калібру шість цілих шістдесят вісім сотих міліметра, також відомий як двісті сімдесят сім Fury. Цей боєприпас розроблений спеціально для того, щоб пробивати сучасні бронежилети на великих дистанціях. Крім того, гвинтівка вже з коробки оснащена інтегрованим глушником та передовою оптикою. Звісно, не все ідеально. Нові боєприпаси важчі, а це означає, що солдати зможуть нести менший боєзапас. І хоча під час випробувань на початку дві тисячі двадцять п'ятого року виникали певні зауваження щодо надійності, нещодавні вдосконалення вирішили ці проблеми, зробивши M сім справді грізною зброєю. Поки M сім тільки надходить у війська, інші вражаючі гвинтівки, як от F N SCAR та I W I Tavor, продовжують служити арміям по всьому світу. А що ви думаєте про таке оновлення? Пишіть у коментарях. Дякуємо за перегляд.